Овни в коханні – це справжній вогонь. Вони не бояться закохуватися з головою і завжди віддають себе наповну. Їхні почуття щирі, глибокі й гарячі, як полум'я. Овен – це про дію. Якщо вони кохають, то обов'язково покажуть це подарунками, увагою, турботою, але їм потрібна така ж щирість у відповідь, інакше вони швидко втрачають інтерес. Любов для овнів – це виклик і пристрасть. Їм подобаються партнери, які можуть підтримати цей ритм, бути чесними і готовими до пригод. Вони люблять завойовувати, але й поважають того, хто завойовує їхню довіру. Овни не бояться ризикувати в коханні, вони не терплять брехні, але якщо відчують справжні почуття, то зроблять усе, щоб їхнє кохання стало найяскравішим у світі. Овни впізнали себе? А як ви проявляєте свою любов? Напишіть у коментарях.